Упродовж квітня-травня у Рогатинській громаді пройдуть весняні толоки за чисте довкілля з метою наведення належного санітарного стану та благоустрою населених пунктів. Про це говорили на засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради, яке відбулось 25 березня. Члени виконкому затвердили план заходів із впорядкування території парків, скверів, пам'ятників, кладовищ, місць відпочинку і проживання громадян, проведення благоустрою на територіях підприємств, закладів освіти, культури, охорони здоров'я. Торік у громаді працювала Державна екологічна інспекція Карпатського округу. Реагуючи на вимоги припису інспекції, Рогатинська міська рада провела і надалі проводить заходи з усунення виявлених недоліків. Підтверджуючи статус соціально орієнтованої громади, Рогатинська міська рада продовжує надавати одноразові грошові допомоги людям у скруті, учасникам бойових дій, на лікування, родинам військовослужбовців, які пропали безвісти або перебувають у полоні. У березні таку підтримку отримують 149 людей на загальну суму 439 тисяч гривень. Громада ушановує своїх загиблих героїв. На засіданні виконкому було ухвалено рішення про встановлення меморіальних дощок загиблим воїнам, захисникам України від російської агресії Віктору Головльову, Сергію Затерку, Юрію Хіцяку, Василю Мочернюку та Ігорю Возному у центральній частині села Черче біля пам'ятника Тараса Шевченка.